Чуєте, як б'ється серце материнське, наче пташка ніжно крилами шурхоче? Чуєте, як б'ється серце материнське, захистити від всіх бід дітей своїх хоче? Чуєте, як б'ється серце материнське, то воно цілує кровиночку свою. Чуєте, як б'ється серце материнське, і тихенько каже: "Я вас всіх люблю".
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Народжуються, виростають діти, а мама любить знову, знов і знов. Подарувала щастя нам побачить світ, купатись у дитинстві й життю радіти. А мама любить і тримає на любові наш політ. А ми ж, чи часто мамі даруємо ми квіти? Цілує в серце, пестить, носить на руках, бо любить і сміється, й плаче разом з нами. А діти вже торують самостійно шлях, та чи не забувають і телефонують мамі?
Мамина любов. Я відчула її тоді, коли народилася. Було спочатку якось темно, і раптом світло. І очі твої, мамо, запалали любов'ю, і руки твої мене так пригорнули ніжно. Я пірнула в ту любов і купаюся в ній досі. Мамина любов. Я збагнула її тоді, коли бігла назустріч тобі з дитсадка, як ненароком спіткнулася і розбила колінко. А ти дмухала мені на ранку і цілувала мої сльози. Я вдихнула пахощі твого волосся і розтанула в ньому. Мамина любов. Насолодилася нею з келиха твого великого серця, коли побачила в телефоні вісімнадцять твоїх пропущених дзвінків і сотню смс, що містили лише чотири слова: «Я люблю тебе, доню».
Нічим не замінити материнської любові. Її очей і ніжних слів нікому більш не повторити, бо мамине велике серце і душа в її основі. Ніхто в житті не буде нас так віддано любити.
Я вдихаю мамину любов і розумію, що вона в моїй душі добро засіє. Я вдихаю мамину любов і пам'ятаю, як вона мене до лону пригортає. Я вдихаю мамину любов і згадую, як мама смаколиками мене балує. Я вдихаю мамину любов і кажу їй, як добре, що ти мене розумієш.
Я вдихаю мамину любов і не забуваю, що мама мій всесвіт, оберігати обіцяю. Я вдихаю мамину любов і виростають крила, бо безцінне все те, що мама для мене зробила. Я вдихаю мамину любов і бачу сонце, що очима мами світить у моє віконце. Я вдихаю мамину любов і благаю Бога, щоб скоріше були мир і перемога.
Я вдихаю мамину любов і телефоную, я щасливий, коли голос рідний почую. Я вдихаю мамину любов і засинаю враз, щоб наснились мені, мама, квіти, перший клас. Я вдихаю мамину любов і серцем вірю, що зустріне мама старість у добрі і мирі. Я вдихаю мамину любов і благаю, щоб жили ми з мамою в рідному краї.
З мамою тепло, з мамою солодко, спокійно, вона нас захищає у вірності міцними крильми. Але на серці мами буває дуже-дуже зимно, мами тієї, чиї діти перебувають у пеклі війни.
Мамо, ми повернемося додому, щоб напитися з криниці знов. Попри вибухи, бої та втому, гріє нас усіх твоя любов. Мамо, ми повернемося додому. Рідний дім – основа із основ. Бо під обстрілами в полі грозовому гріє нас усіх твоя любов.
Тож не кривдіть мами, поважайте, діти, і не раньте серце, бо воно ж одне. Бережіть любов цю, найдорожчу в світі, ви цілуйте серце, диво неземне.